Доброго дня! Ви на каналі Схуднення для всіх або Викинь із себе дурня. І я, Таранущенко Володимир Павлович. Шановні друзі, що я хочу вам сказати? Усі бажаючі нормувати вагу повинні перейти на цифровий спосіб спілкування. По-перше, з ким це ви будете цифрою спілкуватися? З собою. Нормування ваги. Це ви робите все для себе. Тому що ви розумієте, що ходити отакенними боками – це прямий шлях до хронічних захворювань. Варикоз, діабет, артроз, одишка і все остальне. Значить, нормувати вагу вам потрібно в стані спокою, задоволення, тому що ваша вага знижується. По-перше, ви будете економити на своїх грошах. Чому? Ну, у вас зайвий жир. Розумієте? Тобто жир уже можна трошки з раціона прибрати. Я вам казав це. Взяли там м'ясо, отварили, злили перший бульйон і на другу. Для чого це вам? А для того, щоб гарно себе почувати. І так, сьогодні у нас, друзі, п'ята зустріч. І я вам продемонструю свої досягнення. Розумієте? Але я завжди вас інформував. Не більше ста грам за день. Тобто п'ятсот-сімсот грамів за неділю. Ось у нас сьогодні п'ята, п'ята зустріч. Розумієте? сім днів на п'ять, сім у п'ять, тридцять п'ять, значить три-чотири кілограма уже у вас повинно уйти в мінус. В мене було вісімдесят п'ять. І ми застосовуємо метод золотої середини. У вас отакий повинен бути копієчний диск, який вираховує індекс маси тіла. У мене зріст метр дев'яносто, там метр вісімдесят дев'ять. Не цепляйтеся до цих міліметрів. Розумієте? І є нижня границя вісімнадцять і п'ять, є верхня границя. Я їх зложив і подивився на рисочці. Ета. Десь у мене золота середина вісімдесят кілограм.
Понятно? Тобто не нужны нам края. Але це повинні бути края в нормі. Так, значить, у мене золота середина вісімдесят. Тепер, друзі, значить, я буду вам такі е, слова мотиваційні казати, що ви, у вас все вийде. Ну, а хто вам ще ці слова скаже? Розумієте? Якщо ви собі не кажете цих слів, то послухайте мене. Послухайте мене. Включаємо, включаємо свої мізки. Для чого? Тому що оточуюче середовище, воно якось нас куди-то заводить, і оці всі дієти Аткінсона, там білковая, да. І вони не дають нам результати. Чому? Тому що ми індивідуальні, знаєте, відпечатки пальців, по зрачкам. Один одинешенек, немає нічого подібного. Тому що те, що вийшло у Петі, не вийде у Альони. А так? Но, якщо взяти не якусь індивідуальну систему, а взяти систему, знаєте, правила. Так от я розповідав вам, що метод називається без досвіду і вік не помеха. Розумієте? Але це все повинно мати тенденцію на зниження ваги. Тобто, сьогодні ми легші, ніж вчора. Розумієте? Да, можуть бути коливання, але вони повинні бути по наклонній вниз. І нам потрібно взяти один параметр. Це ваги. Ваги наші. І дивитися цифру, і записувати в календар, як це роблю я. І на прохідному місці повісити. Але оточуючі повинні вас не дратувати. І так, шановні, сьогодні п'ята, п'ята зустріч. Буде ще шоста, буде ще сьома. Да, і я подивився на ви, і я бачу, що я вже проскочив оцю золоту середину, ну, повірте, повірте мені, ви можете проскакувати, провалюватися. Ну, в цьому, бо зараз літо. Зараз немає апетиту, поїв помідор, закусив огурцем і все, розумієте?
Да, зараз дуже-дуже гарний такий період – це овочі, фрукти, потім е, жарище. А жара хочеться пити, а не хочеться їсти. Так, друзі, значить, почуйте мене, якщо у вас немає результатів, значить у вас немає досвіду особистого, але, але він не працюючий. Ви ті бульбашки пускаєте, да я з понедельника, да я смогу, рубаху там рвете, а выхлоп нулевой. Нема результата, занимаетесь самообманом. А я просив вас, не грішіть. Розумієте? Тому що обманюючи себе, ви обманюєте, ну, всіх. Так, шановні, і так, це ваші проблеми. Моя задача донести цей метод, щоб ви не казали, в мене немає грошей, поэтому в мене не виходить. Фігня. Поэт должен быть голодным. Понимаете? Творческий работник. А зараз вы, как скульптор, вы делаете нового себя. Так, друзі, значить, п'ята зустріч. Дивіться ті зустрічі, підписуйтесь на канал і оці зустрічі безкоштовні. Якщо у вас не буде результату, доставайте денежки, приходите, і я вам буду розтлумачувати, що означає цифровий формат спілкування. Не треба ці вібрації від себе запускати. Знаєте, що таке інтерференція? Волни накладуються. Думав так, а воно вистрелило так. І так, друзі, тема сьогоднішньої зустрічі дуже проста. Робимо із свого життя життя мрію. Розумієте? Тобто, якщо ви да, взяли і порубали там, порубали оці всі ваші продукти, тому що вони наганяють мені бока, вес, і я засмучуюсь. І так, ребята, хочеться, це хуже, чим болить. Розумієте? От хочеться, значить, треба його взяти і покласти в рот. Але, друзі, послухайте, рецептори смакові, там нюхові всі у нас отут, во рту. В желудку там, коли вона провалилася та їжа, отуда, То там вона заливається соляною кислотою, переварюється в цьому шлунку і по барабану, що ми туди кинули. Організм з помощью ферментів, отак як алхімік, добава, перебава і дасть організму то, що вони хочуть. А що ж робити з нашими хотілками? Хочу злочинної Кока-Коли. Ну, хочеться. Пункт перший. Хочеться, це хуже, чим болить. Собі дай. І ось, будь ласка, злочинна Кока-Кола. Але ви берете у цю злочинну Кока-Колу, знаєте, що якщо вона туди провалиться, то аромат залишиться тільки в полості рта. Наливаєте кришечку і задержуєте в полості рта. Все. Мозгу, у мозга снимается, поднимается это шлагбаум. И он каже: о, Володя в мозгах. Я хотел Кока-Колы, я знаю, что у него есть деньги. Він пошел, купил для себе і зробив це. Все. Я спрашиваю: мозг, хочешь еще Кока-Колы? Та не, Володь, хватит. Уже губи слипаються, уже. Но я збив цю хотелочку. І так, шановні, хочеш — з'їж, бо це боротьба проти себе, це ноль. Друге, в вашому житті повинні бути присутні такі звичайні, природні, людські пунктики. Розумієте? Що це за пункт? По-перше, у вас в житті повинна бути пісня. Розумієте? Тобто запитайте себе, де моя музика? Де це всесвіт, який доносить нам оці вібрації? Да, вони нам повинні, але не повинні бути вібрації під час серйозної роботи нормування ваги. Перше, це музика повинна бути в вашому. Нравиться класично. Моцарт, Бах, Бетховен, Глінка, Чайковський. Неважно.
Душа, вона не имеет. І саме головне, вона переменчива. Розумієте? Не надо вам люблю Глинку. Нет, ребята, послушайте. Як сонце обнуляється і кожен день новеньке ми бачимо, так і ми. Сьогодні хочу это, это. Ми не заганяємо себе в рамки. Так, по-друге, шановні, що б ви не казали, а ми повинні рухатися. Ходьба, да, оця скандинавська з палками. Ну, вона, я відверто кажу, що я трошки стісняюсь тими палками, это, ходити. Причому, може воно і это, ну воно не традиційно для мене. Дискомфорт. Поэтому я вечером иду в магазин. Просто вечором там до комендантського часу. Розумієте? Але я всім хочу сказати одне. Драйв піднімуть танці. Це поєднання рухів і музики. Да, я вже пританцьовую, перед зеркалом пою, але я шукаю наставника такого, щоб навчив мене танцювати ці танці Усика, боксера Усика. Знаєте, мені нравиться так. Знаєте, оця мощь, велич, та танцююча, танці — це легкість. Так, шановні, музику в наше життя, танці, рухи. І, ребята, если вы не займаєтесь сексом, зачем вам вот эта, ну, жизнь такая? Бог придумав оце задоволення жінку і чоловіка. І коли вони між ними проходять оці наближення в особисту зону, розумієте, оці дотики, оці обнімашечки, оці поцілушечки, я вас прошу, не закривайтеся. Не надо цих ляпасів, я не такая, я не это. Розумієш, ти просто-напросто наповняєшся цією недосконалістю. Сексуальне бажання, оці всі ласкості, вони це Божий задум. І ти тут така, блін, да, нас воспитали так, ми радянські люди, вообще дикуни. Ну, помните цього, секса нет, это нет. А где-то там, тихо, сам с собою мы понимаем, що це все В радость, в спокій. Так, шановні, подытожу. І так, хочеться це возьми, але тільки в полості рта, а полосни полость рта. А то злочинну їжу, будь ласка, на один день. Це в мене один день. Да, друзі, ще таке хочу сказати. От усі дієти, вони кажуть те, що розгрузочний день, один раз в неділю, будь ласка, робіть так, щоб не було поєднання двох розгрузочних днів рядом. Ну, тобто, понеділок, середа, да, не більше двох днів для этого. Я всім кажу, послухайте, но если есть разгрузочные дні, то повинні бути і погрузочні дні. Тобто, оця свята п'ятниця, розумієте, де ми розслабляємося, отриваємося за два щоки їмо. Але після загрузочного дня рядишком, будь ласка, контролюйте себе. Розгрузочний день. Так, шановні, ви мені подобаєтесь. Так, у мене є результат. Значить, штани, це ми ще не провели сім зустрічей. Буде сім безкоштовних зустрічей. Зараз я становлюсь на веси і покажу вам свій результат. Ось, друзі, мій результат. вісімдесят один і п'ять. Но убери оцю майку, убери штани, і я вже десь вісімдесят з половиною. Тепер, наверное, ж вам всі кажуть: Володя, остановись! Потому що, ну, Кощей, Кощей. Ладно, сейчас не про мою красу. Зараз про мій емоційний стан. Я, как говорится, любви все возрасты покорны. Да, і я зроблю те, що я хотів. Так, не дивіться, уберіть дітей від екрану, і я вирішив повернути себе в рамку. Шановні, ось так я вигляжу.
Да, дивитися сильно не потрібно, але що-то мені захотілося взяти себе в рамку. І я вам, знаєте, що хочу сказати, друзі? Якщо у вас є фотографія, в яку ви вкохані самі в себе, будь ласка, повісьте на видному місці, і це вам буде той образ, до якого ви будете йти. Не поспішаємо. У нас нормування ваги – це до кінця наших земних днів. І чим швидше ми знімемо цю ношу, тим довше у нас буде, знаєте, таке радісне пребування на цій землі. Тому що життя прекрасне. Миру усім, підписуйтесь на наш канал. Пока-пока.